Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Терористи із країни-агресора продовжують свою злочинну діяльність. Серед ночі під час нічної повітряної тривоги ворожими ракетами С-300 завдано удару по об'єкту критичної інфраструктури Криворізького району. Внаслідок удару є серйозні руйнування. Без електроенергії та водопостачання залишилось багато населених пунктів у Апостолівській, Зеленодольській, Широківській громадах та мікрорайон Інгулець у Кривому Розі. Завдяки оперативно організованій роботі, злагодженим діям енергетиків та інших служб на мікрорайоні Інгулець електрика була відновлена вже о 5 ранку. Після короткочасного аварійного відключення о 6:30 енергопостачання та водопостачання були забезпечені мешканцям Інгульця у повному обсязі. Також були проведені роботи з відновлювання енергопостачання у громадах Криворізького району. Також унаслідок нічної ворожої атаки отримав пошкодження двоповерховий будинок у Кривому Розі без втрат. У Нікопольському районі обстріл з градів, ураганів та важкої артилерії зазнали Марганецька та Червоногригорівська громади. Є пошкодження житлових будинків, слава Богу, також без втрат. Вдень обстрілів Криворізького району не було. Величезну роботу проведено нашими саперами. Лише за сьогодні знешкоджено 105 ворожих боєприпасів ліпістків. Це вже були не циліндрики, а міни-ліпістки на території Криворізького району. Ще раз наполегливо прошу дотримуйтесь всіх правил повітряної тривоги, бережіть себе, своїх дітей та своїх рідних. Завтра можливі тимчасові відключення від електроенергії в усіх областях України. Прошу ставитись до цього спокійно та підготуватися заздалегідь. Наполегливо нагадую, дуже важливо заощаджувати електроенергію. Вкрай важливо. Особливо з 7 ранку до 23 вечора. Це не так важко зробити кожному з нас, але це допоможе мінімізувати ризики аварійних відключень. При цьому зберігайте вдома запаси води та тримайте зарядженими телефони та пауербенки. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається стабільно напруженою та динамічною. Бойовий дух наших частин високий, наші воїни успішно виконують поставлені бойові розпорядження. За офіційною інформацією оперативного командування «Південь», наші підрозділи продовжують активні бойові дії та зосереджують основні зусилля на утриманні звільнених територій і створенні сприятливих умов для розвитку подальшого наступу. Нашими зенітно-ракетними підрозділами збито ударний гелікоптер Ка-52 на півночі Бериславського району Херсонщини.
А наші ракетно-артилерійські підрозділи завдали ударів по позиціям ворога та районам зосередження живої сили та техніки. Підтверджено знищення двох великокаліберних гаубиць типу «Акація» та «Мста-С», танка, трьох одиниць автобронетехніки та трьох ворожих складів з боєприпасами. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Прошу звернути увагу на наступну інформацію. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт Дніпропетровською філією концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення на своїх об'єктах у Кривому Розі тимчасово не буде радіомовлення програм національних та комерційних радіо у період з 8 до 17, 20 та 21 жовтня. Роботи намагатимуться провести у максимально короткі терміни. Попередьте, будь ласка, близьких вам людей похилого віку, я знаю, що вони люблять слухати радіо, що все нормально і причин для занепокоєння немає. Ще зупинюся на одному моменті. Незважаючи на війну, у соцмережах орудують різноманітні шахраї, поширюють фейки чи вимагають гроші. Наприклад, якась тварюка зареєструвала на моє ім'я фейковий аккаунт у Telegram і збирає гроші від мого імені. Офіційно заявляю, я ніколи не збирав гроші на приватні рахунки. Я загалом закликаю бути в мережах акуратними. Мерзоти намагаються обманювати людей різними способами. Довіряйте лише інформації з офіційних каналів. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, комендантської години та особливо повітряної тривоги. Віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!